Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні розглянемо для вас нову систему формування, яка використовується для черешні. Це вертикально-лідерна система. Вертикально-лідерна система добре підходить для таких сильнорослих підщеп, як підщепа сіянець дички, черешні, це найенергійніша підщепа. Також для менш енергійних дички це в нас підщепа Антипка, також Колт і Maxma 60. Також можна використовувати цю систему формування на середньорослих підщепах, такі як Gisela 12, Gisela 17 і також Maxma 14. На слабкорослих підщепах карликових, такі як Gisela 5, Gisela 6, дана система формування не рекомендується. Схема посадки на сильнорослих підщепах у нас, особливо на черешні дички, це буде схема посадки 5,5 між рядами і 5 метрів у рядове. На сильнорослих підщепах, такі як Антипка, Maxma 60 та Колт, схема посадки у нас буде 5 метрів між рядами і 4 метра між деревами. І на середньорослих підщепах, такі як Maxma 14, як Gisela 16, Gisela 12, Gisela 17, у нас схема посадки буде 4,5 на 3. Ця система дуже добре підходить для сильнорослих підщеп. Відповідно, щоб правильно підібрати сортопідщепну комбінацію, нам потрібно сильноросла підщепа, як ідеальний варіант, можна використовувати середньорослу. І для правильної сортопідщепної комбінації у нас якби тут вже є гнучкість, тому що дана система у нас є гнучка, тому що вона універсальна, вона підходить як для сортів по типу кордії, такі сорта як Регіна, Тамара, Гігант Ред, які мають дуже пологі, отакі наближені до 90 градусів кути відходження і відповідно мають хорошу здатність до гілкування і добре плодоносять у пазушних місцях. От зараз дуже добре видно. Ось у нас іде однорічна гілка. Як бачите, в пазушнім місці у нас вже є сформовані бутони і вже починаються цвітіння. А решту пагона йде у нас вже ростові бруньки. Відповідно, такі сорта підходять дуже добре для цієї системи. І паралельно сорта, які мають сильне апікальне домінування, які мають погану здатність до гілкування і плодоносять дуже добре на букетних гілочках, також під цю систему підходять. Це такі сорта, як Світхарт, це Лапіни, це Скіна, Лапінс. Такі сорта також до цієї системи підходять. Тільки буде в нас різниця в тому, що перший тип сортів, який я назвав з фізіологією розкидистої крони і доброго гілкування, у нас формування дерева буде проходити більш легше. Тобто у нас гілки будуть утворюватися дуже добре, а система ця вже з деревами сортопідщепною комбінацією з сортами типу лапінів, нам вже потрібно буде кербувати, тому що гілкоутворення на цих сортах гірше, і відповідно для того, щоб добитися гарної крони, потрібно трошечки буде попрацювати. Сама система, як бачите, у нас багатолідерна, відповідно, чим більше лідерів, тим йде більше поглинання енергії. Тому вона використовується на сильнорослих підщепах. На таких підщепах йде сильна енергія росту, відповідно, на даній системі вертикально-лідерній кроні у нас використовується 4 провідники. І, відповідно, цих 4 провідники дуже добре поглинають енергію сильної підщепи. Сама структура дерева, бачимо, у нас складається з 4 провідників, і на кожному провідникові у нас формується ярус напівскелетних гілок. Закладається одна-дві гілки, вони мають дивитися в сторону, ні в якому разі вони не мають заходити в центр крони. Відповідно, якщо брати конкретну вісь, ось цю, ми на цій вісі маємо близько 2-3 напівскелетних гілок, і решту у нас гілок на провіднику йдуть обростаючі. Тут у нас вже вищий напівскелетний гілок, проводиться вже циклічна обрізка на омолодження. І абсолютно така сама йде система обрізки на кожному провідникові. Тобто у нас схожа система, як і на веретено, що ми використовуємо лідери, але в нас не один лідер, а 4. І схожа система на кущову, наприклад, на іспанський кущ. Тобто система поєднує в собі дві системи, і веретеноподібну, але з 4 вісями, і по типу іспанський кущ. Тому рекомендую, хто у сучасному садівництві проблеми з водою, відповідно використовувати вегетативні підщепи, які потребують поливу, стає все дедалі важче і важче. І багато хто задумовується про використання сильнорослих підщеп, такі як Maxma 60, такі як Колт, такі як Антипка і навіть черешня дичка, хто розглядає підщепу, то відповідно наявність 4 лідерів дуже добре стримує енергію росту ось цих усіх сильнорослих підщеп, тому що сучасне садівництво стремиться до того, щоб урожай збирати було краще і менше були грошові затрати. Відповідно, чим менше дерево, менше енергія росту. І у нас дерево не так вегетує, має хорошу врожайність і гарний калібр. Тому ця система дуже добре підійде для тих, хто планує використовувати у себе в саді саме сильнорослу підщепу. Дякую за увагу. Це було коротке ознайомлення з цією системою. В подальшому ми по цій системі будемо знімати відеоуроки, а саме по обрізці.